Коростенка Діана Котвицька стала чемпіонкою України з вільної боротьби. Цим видом спорту дівчина займається з десяти років. Розповідає нам, що обирала між танцями та вільною боротьбою, проте все ж таки зупинилася на боротьбі і жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Восьмий рік я йду вже до цього першого місця, але кожній майже Україні я завжди ставала другою. Там була дівчина Єфремова Марія, і завжди в кожній категорії, кожен раз я стаю друга. На всіх майже Українах я друга, одна доросла там була третя, і оце вже цей рік я перша стала. Не вже за.
Розкажіть нам, будь ласка, про самі змагання, атмосферу, хто у вас був на фінальних змаганнях, з ким змагалися?
Ой, атмосфера була дуже важка, дуже так напряжно, ну, напряжно було, тому що це вихід на Європу. Ти вже думками просто, що якщо ти помилишся, то все. Не хотілося тренерів підводити. Тим більше я мала стати першою і, ну, була ціль поїхати на Європу. В ітозі я була на фіналі з Харкова дівчинкою, з нею неодноразово я вже зустрічалась, вийшла, настроїлася на неї. Було теж важко. Я більш для себе рада, що я виїду на Європу.
Перше місце на чемпіонаті України – це путівка на чемпіонат Європи, який відбудеться на початку липня в Італії. Коростенська спортсменка увійшла до молодіжної збірної і виступатиме у віковій категорії молодь до двадцяти років. Наставниками та тренерами Діани Котвицької є Богдан Гулаков, Роман Осьмаков та Ігор Прилуцький.
Я працюю тренером з вільної боротьби у Харківському фаховому коледжі спорту. І ми вже третій рік здесь, у Коростені тут у цьому комплексі тренуємось. От, запросив Богдан Гулаков, мій колега, який, в якого дівчата започаткували свої тренування, і Софія Марченка, торічна чемпіонка України, призерка Європи, і Діана Котвицька. Ми приїхали сюди, і тут працюємо. От, Діана вісьмий рік вже. Ну, зі мною сім років вона у коледжі. Вона, до речі, зараз студентка коледжу, але заняття дистанційно відбуваються. От, тому працюємо тут два рази на день у нас тренування в комплексі в цьому спортивному. Ну, от восьмий рік йшла до цього дівчина, до першого місця. В тому році вона другою стала на чемпіонаті України, але завдяки у нас була така система відбору, їй вдалося попасти на чемпіонат світу. Саме головне – це було досвід. От, а в цьому році вже вона стала першою на чемпіонаті України. Ну, сподіваємося на успіх далі.
Як розповів тренер Ігор Прилуцький, у Діани попереду навчально-тренувальні збори, які заплановані у Румунії в межах турніру з вільної боротьби. Він наголосив, що ці змагання важливі для досвіду, аби спортсмени впевненіше себе почували на міжнародній арені.
Хочемо поздоровити нашу чемпіонку України Діану Котвицьку. Вона завоювала перше місце І завоювала е, путівку на чемпіонат Європи до Італії. Молодець, дуже гарно старалася, зробила гарну роботу, багато праці. Так що хочу подякувати всім тренерам, хто приймав в цьому участь: Волокову Богдану, Ігорю Прилуцькому, Осмакову Роману, тренерам збірної України. Молодці, все гарно зробили. Дуже вам пишаюся, молодець, Діана, це тобі квіти.
Дякую.
Вітаю, вітаю тебе, молодець.
Бажаємо Діані перемоги на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, тим самим здобути квиток на змагання чемпіонату світу.